Слухаючи хор, я до сестри Валентини нахилився і кажу, якби був би Сергій Іванович, він був би задоволений таким хором, який співає в церкві, якби він був би живий. Чому? Тому що він багато працював в хорі, і над хором, і в цій церкві, від самого початку через хорові пісні прославлявся Господь. І ця традиція не змінилася. І дяка Богу за наших хористів, за наших диригентів. Слава нашому Господу, які можуть прославляти Господа сьогодні в піснях. 40 років – це не є малий шлях, і це не є малий період для церкви на землі. І особливо на цьому місці за цей період часу церква пройшла різні зміни, як духовні зміни, якось такі видимі зміни. Починалося зовсім з маленького. Зовсім з маленького. Я пам'ятаю цей будиночок, який тут був, ще його сам розвалював. І з братами, сестрами ми його руйнували. Але то було таке місце, знаєте, то було таке місце, якби, не знаю, Лідія Федорівни немає сьогодні, ні. Немає Лідії Федорівни, захворіла вона. Бо вона мені нагадувала про те, що недільна школа починалася з того класу, де не було зовсім вікон. А там така кімната була в тому, там не було зовсім вікон. Я пам'ятаю, там було перше африканське служіння. Там браття, які вчилися, студенти, можливо, Генрі згадає, коли буде 2 числа в нас увечері про це. Але там починалося це перше служіння африканське у нас, і вони там на своїх бубнах сідали і вигравали ось ту музику свою, знаєте. І потім в церкві, я пам'ятаю, що в церкві вони участвували в служінні. І як не дивно, але вони з тими бубнами в такій традиційній церкві, вони з тими бубнами, знаєте, прославляли Господа. І це не було протиріччя в нашому свідомості. Чому? Для них це звично було. Для них це їхні традиції. І вони мали можливість, знаєте, будучи в Україні, себе реалізувати для Господа. І багато деяких моментів, я думаю, що сьогодні буде згадано.
в цей день. Я в першій цій молитві хотів би помолитися з вами і подякувати Богу за попередників. За попередників. Особливо хотів би згадати за Владимира Івановича, пастира цієї церкви, який організував цю церкву із групи людей, які були, і потім уже з 50-х років, з 50-х років аж до 74-го року ця група віруючих людей збиралася нелегально по різних селах Київської області, можливо, в місті, як домашня група, як можете назвати, як хоч. Але збиралися люди, славили Господа і зростали. Діти підростали в таких умовах, знаєте, і все ж таки прийшов час, коли більше 70 чоловік почали збиратися ось на цьому місці, в будиночку, який був придбаний. Про це будуть говорити брати. Але згадуючи про попередників, про Владимира Івановича Озеругу, про єпископа, який за моєї пам'яті, я почав вже з 88-го року бути в цій церкві, але участь у служінні почав приймати десь із 94-го року. Я пам'ятаю ось ці служіння, пам'ятаю ці моменти, коли церква виросла і в церкві було дуже тісно. Ще в нас сьогодні не тісно. Хоча ви стоїте, хоча нема місця, але це ще не тісно. Було тісно. Було тісно. Це балкона не було, веранди не було. І ось це таке приміщення. І воно зжало в себе це приміщення стільки способних, одарених людей, що потім, знаєте, це як був як детонатор великого пробудження і великого такого руху по Київщині і в самому Києві. 90-ті роки. Про це також можна буде згадати. Але в той час він, Владимир Іванович, був єпископом трьох областей – Черкаси, Чернігів і Київська область. І ось це служіння, яке розпочиналося в часи вже свободи, в часи, коли прийшла свобода, ви знаєте, воно мало особливе значення. Бог передбачив ці моменти. Бог знав тих людей, які ось тут, на цьому місці збиралися. Ви знаєте, і потім досить багато церков воно утворилося з цієї церкви. Багато служителів. Казалось би, вони в цій церкві були незначні, невидні, як будь тобі, правда? Але сьогодні вони є видні і значні. Я так само думаю, Сьогодні, можливо, тебе не замічають, можливо, хтось тебе не замічає, можливо, ти в церкві і, якби не можеш себе реалізувати або нема можливості такої реалізувати себе. Но послухай, що Господь буде сьогодні для тебе говорити. Бог вибрав не мудре цього світу. Бог вибрав не сильне цього світу. Бог вибрав. Довір своє життя Богові. Скажи: Господь, ось я, і все те, що моє, хай буде Твоїм. Тоді Господь може сильно вжити для слави своєї. Можете сказати амінь. Якщо ви вірите в це, якщо ви думаєте про це, якщо ви думаєте так, то Бог так само вас вжиє для свого царства. Декілька віршів. Сьогодні спогади будуть робити старші люди, я ще до них не відношуся. А спогади будуть робити старші люди. А ввечері в нас буде більш новітня історія. Уже років 20 теперішньої доби, коли ми вже тут є в церкві цій, і ми будемо пригадувати той шлях, який Господь Бог вів. І ввечері в нас будуть покликані всі пастирі 9 київських церков, які зовсім до нас абсолютно ніякого відношення не мають, тобто вони не були в цій церкві. Вони не розпочинали церкви в Києві, крім Скинії. А так вони починали це КБІ, біблійні студенти, які навчалися в Києві. Це також були перші студенти біблійного інституту, які навчалися і утворилися в Києві церкви. Ми запрошуємо їх на вечірнє служіння. Сьогодні вранці у нас є запрошені гості. І я б не сказав би, що це гості. Це наші брати, наші сестри, які були серед нас. І хто в нас є, я думаю, що ви знаєте із таких ветеранів, це Іван Михайлович, диякон нашої церкви. Знаєте, ви з якого року ви в церкві? Із цією групою?
45 років.
Вже 45 років. 45 років в цій церкві. Борис Порфирович, наш євангелист, знаєте, якого використовували по Київській області, і до сих пір він неспокійно сидить на місці. Неспокійно сидить на місці. Також Загоруйко Валентина, яка була в цій церкві, і вона зараз несе служіння в церкві. Ви розкажете самі. Розкажете самі. Де Гаврилюк є пастиром, і про своє служіння, про свою працю ви також розкажете вже самі. Ну і також у нас є із Вільшанки сестри, і сестра Оксана, також одна із самих старших ветеранів, тих, знаєте, з самого початку, сестра Оксана. Ми раді вас бачити в церкві. І також хай Господь вас благословить. А для сестер, які з Вільшанки приїхали, своєю сім'єю, знаєте, послужив для наших сестер брат Ігор Туровський, він несе служіння там, і в Вільшанці, і ще в селі якому там? Які близько всі села там. Знаєте, він має покликання таке, переїхав туди, був в Філадельфії другим пастором, а поїхав туди і там служить сьогодні для тих людей. Слава нашому Господу! Ну, ви бачите брата Ігоря? Ну, піднімися, він такий мощний брат. Слава Богу за нашого брата. Він сім'єю сьогодні, і ось шкода, що сім'я його вся ось там сидить, в монітори тільки дивитись. Я не замітив, що вони там, знаєте, але не мішало б їх сюди переселити. Не мішало б їх сюди переселити. Як ми це зробимо, брати? Подумайте, скільки там чоловік потрібно? Хвилиночку. Скільки там вас чоловік? 7-8? 7-8 чоловік. Уже, считай, 6 чоловік. Перший ряд, так? Сидіть тихенько. Під час пісні, під час всього, все організуємо, файно, що було. Ну, гості будуть сидіти там, за порогом. Ну, давайте ми так уділимо цей час. Будь ласка, хотів би. Ну, так само у нас ще є американець, який приїхав, Володимир, ти там тісно сидиш, тобі тісно там сидіти. Але серед своєї сім'ї, правда, серед своїх братів. Бо в нас тут одне є місце, ти можеш там звільнити місце, пройти сюди. Да, теж в цій церкві був серед молоді, зараз в Америці. Потім серед нас є старших членів церкви наших, це є сестра Єва. Сестра Єва, чуєте мене? Сестра Єва, дякуємо Господу за сестру Єву. Дякуємо Господу. Надія Федорівна, дякуємо Богу за Надію Федорівну. А що вам важко піднятися чи що? Ваше ім'я оголошується. Да. Дякуємо Богу за вас. Потім Аня Озеруга. Сестра Аня. Потім Люба Озеруга є? Немає. Немає. Ну і таких можемо із сім'ї Озеруг назвати. Ви відноситеся до таких старших людей чи ні? До середнячків. Ну можете піднятися, ви знаєте, це молодь колишня була тут, знаєте. Молодь, молодь, <laughs> колишня молодь. Ще хто, кого ми ще не згадали? Кого ми хоч пропустили? Ви знаєте, щоб вас ще. А сестра Клава, сибірячка казали, да? А чому вас так обзивали? Тому що ви в Сибірі були, правда, і вернулися сюди. І починали з Владимиром Івановичем цю церкву. Ви будете мати можливість ще, ми вітаємо вас в церкві, будете можливість засвідчити і сказати про ще. Ось так, ось такі люди в нас є сьогодні. Ми могли б зібрати багато ще, але скажу для вас всіх, Яка в нас є задумка? У нас на протязі липня місяця, листопада місяця, навіть від сьогоднішнього дня, у нас будуть вечірні зібрання всі на 5 годину вечора. І в нас буде, крім хліболомання, буде всі служіння тільки ранкове і вечірнє. І на всі зібрання в нас покликані, і на нашому сайті є оголошення, на яке служіння хто був покликаний. Ми всіх запросили, кого ми вважали, що вони з цієї церкви, і вони посчитали потрібним прийти до нас. Ми їх поставили в графік служінь, і всі не помістяться на листопад місяць, то декого ще перенесли і на грудень місяць. Так що ми всіх їх будемо бачити. Вони несуть служіння, вони мають свої об'єднання, вони мають свої церкви, вони доктора, вони сьогодні єпіскопа, вони, багато дехто є, вони. Але ми хочемо, щоб вони прийшли і хвалилися Господом. І це ми будемо бачити на протязі цього місяця наступного. Хотів би прочитати Боже Слово. 10 розділ, 32 вірш. Я кого пропустив? Сестра Валентина Занюк. А що ви думаєте? Це не важливо так для вас? Це важливо для нас, щоб вас не пропустити і згадати про вас. Ви разом з якого часу ви були в церкві? Давно вже. Згадайте, коли ви були. Пару слів скажете під час зібрання. Надя Шведюк це з молодіжі була чи старші? З молодіжі. Ну, в нас є з молодіжі і Рижук Володимир з молодіжі. Це така молодіж була, пару чоловік, декілька. Оля Рижук у нас ще там є, так? Сестра Оля. Сестра Оля старших тих. Потім з молодіжі Володимир і Сергій Озеруга. Це були такі саме першої молодіжі. Саме першої молодіжі вони були. Вони будуть мати можливість, коли буде Сергій Володимирович у нас в церкві, а це, напевно, буде десь 9 число вечір. 9 число вечір. Хто? Тоже серед молодіжі був. Ніжник Сергій. Так. Таня Буруль. Ну підніміться, Таня Буруль. Ну, ніж. Так, ще хто був серед молодіжі?
Павленко Віктор.
Ну, то американці вже, їх нема серед нас. Ми їх повісили на фотографії, подивіться. Там і групи, там і з африканцями співають, там кого тільки немає, знаєте. От. Але ось Таня Буруль розказувала, що батьки її були в церкві, каже, але вони ніколи нас не залишали. Де б не були б, яка б небезпека не була, вони завжди брали нас з собою. Брали нас з собою. І діти сиділи в церкві 2 часа, 2 години. Коли була небезпека, вони могли бути із батьками. Я хотів би Всіх згадали чи ні ще, які є в церкві? Я думаю, що всі згадати це, ну так, трошки складувато для нас, але важливо було. Ми хотіли б, щоб ви могли б щось поділитися. Згадайте ж перші дні, так написано в Божому Слові. Післання до євреїв, 10 розділ, 32 вірш. Згадайте ж перші дні, коли ви, просвітившись, перенесли велику боротьбу терпіння, та на зневагу і знущання ви були виставлені, або були спільниками тих, які так само страждали. Які це сильні слова. Я хотів би сьогодні цими словами звернутися до тих, які з самого початку були в церкві, ви ще залишилися, і ви щось можете згадати. Бо ті, які відійшли в вічність, вже нам нічого не скажуть. Але ви ще залишилися. І ви згадайте перші дні, коли ви, просвітившись, тобто Бог торкнувся вас своїм словом, Духом Святим, і дав вам таку, знаєте, відвагу називатися і бути дітьми Божими, протистати всій тій системі сатанинській, яка була на землі. Ви названі були дітьми Божими, ви загорілися від Духа Святого. І ось ті вітри, які на вас дули, вони не могли затушити це полум'я, а навпаки, воно роздувалося, воно розширювалося. І сьогодні ми маємо на Київщині, в Києві, так досить немало церков і спасених людей. Коли перенесли велику боротьбу й терпіння та зневагу і знущання, ви були на зневагу і знущання ви були виставлені. Якщо ви хотіли б послухати, як знущалися, знаєте, із просто живих людей, можете підійти до сестри Єви, і вона вам розкаже, як ті люди, просто проста дівчина на роботі, де працювала, і було завдання зламати її віру, зламати її віру, зламати її дух. Навантажували такими відрами, навантажували такою роботою, щоб зламати її через фізично. Але, можливо, фізично ці були люди надломлені в тюрмах, в лагерах, на тяжких роботах, але дух їх ніхто не міг зламати. Алілуя! Бо це був дух високого Бога, сильного Бога, який прийшов і оселився в них. Сьогодні ось ці події, я думаю, що згадайте, це важливо сьогоднішньому поколінню, теперішній церкві. Тому що ми живемо в час, коли Свобідно можна прийти до церкви, свобідно можна славити Господа, але люди сьогодні цю свободу використовують деякі в інших напрямках. І про це апостол попереджував, щоб ми не використовували б її для догодження тіла, для догодження яких своїх таких тілесних потреб, щоб ми могли використати для слави Божої. І ті люди, які перенесли ось ці всі випробування, труднощі, вони достойні нагороди і достойні шани. Достойні шани. Сьогодні будемо ми вшановувати цих братів і сестер серед нас. Кому честь, тому честь. Слава належить Богові, але кому честь, тому хай буде честь, брати мої сестри. Серед святих добрі слова сказати. Знаєте, помолитися, благословити. Сьогодні це наша участь, сьогодні це наше право, сьогодні це ти і я маєш зробити для тих, хто пройшов ось цим тернистим шляхом. <clears throat> 6 розділ, 10 вірш Післання до євреїв. Бо не є Бог неправедний, щоб забути діло ваше і труд любові, що показали ви в ім'я Його, послуживши і послуговуючи святим. Брати мої сестри, якщо Бог не забув і не забуде нагороду віддати таким людям, то хоч щось ми маємо, хоч добре слово маємо сказати для тих людей, які пройшли перед нами. Бо Бог не є неправедний, щоб забути діло ваше, брати мої сестри. Бог не забув жодну вашу справу. Ні одна сльоза даремно не впала на землю. Не одна. Не одне ось те переживання, воно не було проминуте повз Бога. Він бачив все і знав все. Ваше діло, труд любові, що показали ви в ім'я Його, послуживши і слугуючи святим. Те, що служили колись, але й сьогодні я вірю в те, серце слуги Божого, воно залишилося в вас. Ви готові служити, ви й далі служите тим, хто потребують вашого служіння. Хай Бог благословить. Ви знаєте, я так само хотів би ще раз, спогади все ж таки є у мене, і гарні спогади. Мені прийшлося хоч короткий час, але служити з Володимиром Івановичем, ось тут на Кар'єрній.
На Кар'єрній. Ще молодим, молодим чоловіком таким, знаєте, коли я був тут, ще не розумів, що Господь робить з моїм життям, не розумів, чого я тут знаходжуся, абсолютно нічого не розумів. Але я бачив, як кожного дня єпископ приходить до церкви, як він переживав за служіння. А особливо момент, мені запам'ятався, особливо той момент, коли почалися утворюватися церкви. І з цієї церкви утворилося досить багато церков. І пішли прогресивні, такі, знаєте, молоді, талановиті люди. Вони пішли з цієї церкви для того, щоб розпахувати новину, нові ниви, утворювати церкви. І в цій церкві залишилося зовсім, зовсім. Іншими словами, вона обезкровилася. Вона стала такою маленькою церквою, групкою людей, невеличкою групкою людей. Молодіжі, Титар Сережа і Сафонов Олексій, скільки тоді було молодіжі? Чоловік 15-20. Осталося в цій церкві 15-20 тільки молодіжі. Проповідників залишилось, я не знаю скільки. Досить небагато проповідників залишилося. Були такі служіння, що два проповідники тільки на одне служіння було. Пам'ятаю ці моменти. Два проповідники на це служіння було. Знаєте, але той, який брати діякона, служителя, Іван Михайлович, оставався незмінний на Кар'єрній, так і залишився. Павло Андрійович, який відійшов в вічність з Фастова, він їздив постійно сюди. Це їхнє було покликання в цій церкві бути до кінця. Бути до кінця. І вони є серед нас, ще ці браття, сестри. І хай Господь вас благословить. Бог воздасть вам за вашу працю, за ваше, знаєте, вірність Господу. І Писання дійсно каже, дивіться на кінець тих, які йшли попереду. Вони свій біг звершили. Дехто із багатьох. Хотів би також згадати в цей день і Сергія Івановича, який досить багато служив для хору. Знаєте, він постійно приходив. За час до репетиції хору він вже був тут. Він вже був тут. Він вже був біля піаніно, він вже був з нотами, і вже він готувався для того, щоб провести репетицію хору. Досить довший час він мав служіння в хорі. Багато хто із тих, хто були першими, виїхали в Америку. Багато наших виїхало в Америку. Так само це зменшилося через це церква. Але Бог залишився з нами. Слава Господу! Він є на всякому місці, де кличуть Його святе ім'я. І Він сильно благословив цю церкву. І по сьогоднішній день ми маємо все необхідне. Все те, знаєте, що, можливо, час був втратили, Бог послав його в цю церкву. Через те хотів би разом з вами подякувати за попередників. В першій молитві цій згадаємо тих попередників, згадаємо тих, яких з фотографій тільки, можливо, одиничні фотографії залишилися, і вони ще були тільки чорно-білі фотографії. Через те символічно на наших стінах вивішені всі чорно-білі фотографії, тому що це є історія, це є минула історія, ви знаєте, але те, що Господь, знаєте, прекрасно робив серед них, одна спасена людина – це є слава Божа, це небо раділо. Ви знаєте, а скільки спасених людей? Я перераховував, ви знаєте, перераховував я із 2000 року. Із 2000 року по теперішній час хрещених людей в цій церкві, то я нарахував, знаєте скільки? Більше 400 чоловік. Більше 400 чоловік. Тільки членів церкви, яких прийняли водне хрещення. Не говорячи вже про ті часи, коли по 40, по 50 чоловік за одне хрещення під час пробудження. Це 90-ті роки, коли пробудження було, знаєте, таке сильне. Хрестили, я ті часи не рахував вже, не рахував. І тому хай Господь благословить нас, і це служіння благословить. Ми встанемо, подякуємо Господу за цю всю дорогу.